Привіт, друзі! Сьогодні готую смачне та ароматне лечо. Це не зовсім традиційний рецепт. В ньому немає олії та оцту, але всього три інгредієнта – смачні помідори, болгарський перець та петрушка. Гарно зберігається в банках і смакує як окремо, так і підійде до інших окремих страв. Для початку я підготую помідори. Я їх надрізала і залила окропом. Даю постояти пару хвилин. Потім я пробую, чи гарно знімається шкіра. Якщо шкіра відходить, я зливаю гарячу воду і даю помідорам остигнути і буду їх нарізати. В велику миску я ставлю друшляк і починаю нарізати помідори на великі скибки, так зайва рідина відійде. Помідори можна нарізати будь-як, це не принципово. Шкірку з помідор можна і не знімати, але це вже на любителя. Мені подобається без шкіри. Пересипаю нарізані помідори в велику каструлю, ось скільки рідини від них відійшло. У мене приблизно чотири літри нарізаних помідор. Накриваю кришкою, нехай закипають. Тепер переходимо до нарізання перцю. Очищений болгарський перець нарізаю на невеликі кубики. Також я промию ретельно петрушку і також нарізаю її дрібно. Інша зелень для цього рецепту не підходить, тільки петрушка, майте на увазі. Коли помідори закипіли, знімаємо кришку і ретельно перемішуємо час від часу. Також я знімаю з помідор піну, яка поступово буде утворюватись. І нехай википає зайва рідина, на це піде десь приблизно сорок хвилин. Потім висипаємо туди нарізаний болгарський перець і ще раз гарно перемішуємо, даємо покипіти приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тут уже придивляйтеся до стану перцю. В саму останню чергу додаємо петрушку нарізану і переходимо до солі і цукру. Цукор я додаю обов'язково, це збалансує смак лечо. Всі інгредієнти повинні гарно об'єднатися. Тут уже почекайте десять-п'ятнадцять хвилин, також час від часу пробуйте на сіль, на цукор. І також я додаю лавровий листок, перець горошком та перець духмяний. Готове лечо я розливаю в стерилізовані банки і даю остудитися цілу ніч під ковдрою. Нехай вам смакує, підписуйтесь на канал та до нових смачних зустрічей!